Я прожив в Маріуполі майже все життя, переїхав звідти у 17 років, коли на перший курс поступив до КНУКіМа в Київ. Ось займався я там переважно музикою. Ми грали дуже багато з моїм гуртом Sunscream на різних заходах, там і День Незалежності, і День міста, і різні-різні фестивалі. Залишилась там моя бабуся, 3 березня, там просто обривається увесь зв'язок. І просто місяць, навіть більше місяця, десь 5 тижнів вона не виходила на зв'язок. Ніхто просто не знав, що з нею. Але я в глибині душі розумів, що вона точно проживе, вона медсестра, вона знає, як підлатати когось і себе, вона знає, як прожити. Вона така сильна людина, ось, і не зламалась, дійсно виїхала якось через ДНР, через Росію, виїхала у Польщу до батьків. І ось тільки тоді, у квітні, коли я про це дізнався, я зміг відпустити себе і займатися своїми справами, бо до цього просто нічого не міг робити, ніяк там жартувати, сміятись, просто місяць депресії. Після того, як почалась війна, дуже сильно змінились пріоритети, дуже захотілося розвивати саме українську музику, бо знайшов в цьому якийсь свій для себе сенс життя. Я граю зі своїм гуртом, вуличним гуртом «Вуличні розбійники». Ми граємо на Подолі майже кожен тиждень. Ось, і ми збираємо 30% на ЗСУ з того, що ми зібрали. Ось, і там буває і по тисячі, і по 2000 гривень. Також граю на різних благодійних заходах безкоштовно, просто для того, щоб люди прийшли та зібрали гроші. Просто дуже радий і щасливий бачити те, що наш народ просто не зламати. Ми кожну копійку віддамо, але поборемо русню.
І я заклинаю, хочу твою любов, та сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов.
Я до цього переклав пісню «Sweater Weather», і вона також трошечки залетіла в Тіктоці. Там близько 3000 відео було відзнято під цей звук. І я зрозумів, що хочу ще щось перекласти. І просто написав по приколу в телеграм-канал, що будемо перекладати далі. І всі просто почали писати Another Love, Another Love, Another Love. А я до цього не чув цю пісню, реально. Я знаю, що вона там десь популярна, що Том Оделл підтримав українців і присвятив цю пісню нам. Але просто якось я вважав, що це мейнстрім, хай це проходить повз мене. Ось, але я послухав, мені дуже сильно сподобалась пісня, вона мене нереально розчулила. І я зрозумів, що хочу її перекласти, бо не те, що мене попросили, або тому, що це популярно, бо мені самому дуже подобається ця пісня. З першого прослуховування я зрозумів це. Переклав десь за 2 вечори, ось, записували ми її дуже довго, близько місяця, ще знімали кліп, монтували близько 2 тижнів. Але Результат ви бачите самі, результат дуже кльовий. Це така, знаєте, перша моя робота, яка дійсно дібралась до слухача. І Том Оделл, він надав нам права і сказав, що мені не треба грошей, ви самі знаєте, куди їх правильно направити. Ось тому ми хочемо також ці гроші надати на допомогу нашим військовим. Десь, може, в травні мені написав Олексій Анатолійович, сказав, ми тут з театром приїхали до Києва, а це Маріупольський театр, і нам треба зараз робити виставу, ось хочеш доєднатися до нас? Я кажу, давайте, давайте, доєднаюсь. Ось, заспівав там декілька пісень своїх, вони вирішили їх включити в свою програму, в сюжет прям. Ось. І там навіть в мене є там маленька роль така на початку, що я декілька там слів навіть кажу. Ось, тому це дуже кльова штучка, всім дуже-дуже советую сходити «Обличчя кольору війна».
І більше не зламаються ніколи знов, тож лий дощем, ласкавий ніби куль, забирай мої крила.
Пісня «Любов сильніша», яку я співаю якраз таки у цій виставі, я написав ще наприкінці березня, і вона присвячена моєму другу Олександру Одінцову, який загинув в Маріуполі. Ось я його дуже добре знав, це музикант, ми з ним дуже багато джемили, ходили там щось грали, спілкувалися. Він мені надав дуже, дуже кльові поради, якими я зараз користуюсь. І, знаєте, це та людина, яка не заслуговувала на таку загибель. І, звичайно, що цю пісню я присвятив йому, і це, мабуть, єдине, що я можу зробити. Зараз в Києві тут я розумію, що цей рік я провів ні разу ніде не скупавшись, навіть тут у Дніпрі, бо просто не хочеться. Ось. А в рідний, звичайно, Маріуполь, в рідне Азовське море хотілося б окунути свої ножки дуже сильно. В мене є два типи планів – це найближчі та не найближчі. Ось. По найближчих в мене в цього місяця виходить нова пісня «Незнайомці». Вона про молодь в час війни, про те, що зараз треба цінувати час, і навіть якщо ви незнайомці, все одно бути разом, бо ми, типу, українці, ми повинні єднатися і бути разом. Ось. А не по найближчих планах хочеться, звичайно, зробити альбом, хочеться дати багато якихось концертів і в Європі, і тут дуже, дуже хочеться. Ну і, звичайно, мабуть, найважливіший та найбажаніший план – це повернутися в наш український Маріуполь, покупатися все ж таки в нашому Азовському морі, та дати там якийсь концерт, відзняти якийсь там кліп, і, знаєте, бути там з українським флагом і бути гордим за те, що ти знаходишся на цій землі саме під цим прапором.
Удвох би прогулятись нам без людей, та холодно так тут, і я не знаю, де. Шукаю свої квіти у твоєм вікні, та не ростуть вони, як тієї весни.